Забрати дитину зі школи? Ні, вони стоять і мені пояснили, працівник поліції, так званої, реформованої, мені пояснив, що це не мені вирішувати, має вона право пройти чи не має. Та не мені, це вирішувати Конституцію України, а я громадянка України. І вони всі ці чмирі живуть за наші з вами гроші, люди. Вони живуть, вони вдіваються, вони жруть, сплять за наші з вами гроші. Так скільки ми будемо терпіти? Ми стоїмо і розказуємо, лозунги носимо. Я, наприклад, уже задралася носити лозунги, люди. Ви не задралися. Чого не пускають людину з дозволом на зброю, зброєю сюди? Вони кажуть, це режимний об'єкт. Да, я розумію, тут ціла купа наркоти. Але вибачте мене, чого цей фантик мусорський має у мене під хатою ходити з пістолетом? Він неадекватний, він гамнюк, понабирали їх, де вони все життя носили пістолет там на заправці, пихали в машину. А йому тепер дали справжній пістолет. Да, він нас гвалтує, лупить, б'є, стріляє, тому що в нього є влада. Він рахує, рахує, що він цар, він почувствував себе королем. А ми це все дивимося, блін, і тихонько всі на оце головами махаємо. А, мене не стосується, все нормально. Так скажіть, будь ласка, ви рахуєте себе за бидло? І я не рахую. Так давайте, блін, покажемо, що ми не бидло. Не мають вони права нас обшукувати. Є Конституція, я нічого не зробила. Рядом проходить мужик спортивної статури, та, з дорожньою сумкою здоровою. А в сумці чітко видно, повно зброї. Ну не повно, але там чітко продивлюється пістолет. Вони йому слова не кажуть, вони його не затримали. Я викликала поліцію, я не знаю, чи вони приїдуть. Це нормальна поліція. Та про що ми говоримо? Як може бути нормальна поліція на чолі з Аваковим, який краде державні гроші? Як може бути нормальна поліція на чолі з грузинською вчителькою, яка взагалі тупорила і не розуміє, звідки вона впала і що там, і що там таке? Шановні брати і сестри, я не знаю ще, що казати, розумієте, от тут з нами підприємці стоять биті, незахищені ментами. Я не можу назвати їх ментами, бо менти ще хоч мали якісь поняття. Вони вчилися, вони розуміли, що вони роблять. Розумієте, оцими фантиками, коли фантики приходять, тітушня б'є людей, вони стоять і говорять, ну це ж законно. Він не розуміє, що це законно, бо це він не знає, що таке закон, люди. У них одна година цивільного права, друга година кримінального разом з адміністративним. І чотири години толерантності. Їх дебіли учать, як усміхатися отаким підарасам, що там сидять у них в начальстві. Люди, я розумію, що хтось боїться, хтось не боїться, а я не хочу боятися. У мене двоє дітей, я живу в Україні, я люблю свою Україну, я не збираюся звідси нікуди їхати. У мене дороги назад нема. Давайте кожен з вас подумає, залізе собі в душу, всередину і зрозуміє це саме. Бо якщо ми всі це зрозуміємо, то ми не будемо стояти осторонь, ми не будемо писати вже їм, їм нема що писати. Я понаписувала усі посольства, в М В Ф, нема що давати їм гроші на те, щоб вони нас лупили, крушили наше життя, наш бізнес. На що гроші? Ви їх бачите, Ми з вами їх віддаємо, а вони за них жирують і нам ще розказують, що ми дебіли, блін, а вони хороші, бо ми їм форму пошили дорогущу з мембранами. Тому, люди, я вас прошу, зазирніть собі у душі, подивіться своїм дітям у очі. Я не хочу, щоб мої діти жили в такій державі. Це моя країна, ми тут не гості. Коли до вас до хати приходять гості і хреново себе ведуть, ви йдете з хати чи ви виносите нахрен гостей? Слава Україні! Слава нації! Дякую.